Українська розвідка повідомляє, що Росія всерйоз взялася за підготовку та укомплектування солдатів ка ен де ер. Не лише проводять бойове злагодження, а й забезпечують амуніцією, зимовим одягом, взуттям, навіть більше постіллю і засобами гігієни. Майже дванадцять тисяч північнокорейських воїнів уже перекинуті в Росію. Серед них пів тисячі офіцери. Є навіть три пхеньянських генерали, зазначає ГУР. Бойове злагодження бійці з ка ен де ер проходять, як з'ясувалося, на п'ятьох військових полігонах у східних районах Росії. І перші підрозділи, які вже завершили вишкіл, навіть перекинуті в зону бойових дій в Курську область. Їхню присутність там зафіксували цієї середи. Президент Польщі Анджей Дуда та його південно-корейський колега Юн Сок Йоль засудили відправку Північною Кореєю військ для підтримки російської агресії в Україні. За словами південно-корейського президента, це провокація, яка загрожує глобальній безпеці. До того ж, Південна Корея може розглянути можливість надання зброї Україні по відмови від прямих поставок летальної зброї, але може пере... В зв'язку із загрозою військ ка ен де ер у Конгресі С Ш А закликали Джо Байдена до серйозних заходів. За словами голови комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу С Ш А, республіканця Майкла Тернера, Вашингтон має розглянути можливість прямих військових дій, якщо солдати Північної Кореї вступлять у російсько-українську війну. На його думку, адміністрація Байдена повинна чітко дати зрозуміти, що вступ північно-корейських військ у війну – це червона лінія для Сполучених Штатів. Питання відправки військ ка ен де ер до Росії вперше прокоментував і Китай. Як заявив прес-секретар тамтешнього ем зе ес, Пекін про це нічого не знає, а їхнє ставлення до війни залишається незмінним. Вони сподіваються, що всі сторони домагатимуться деескалації ситуації. Вперше прокоментував появу північнокорейських солдатів у Росії і диктатор Путін. На підсумковій прес-конференції саміту БРІКС у нього спитали, чи не є присутність військових ка ен де ер серйозною ескалацією конфлікту.
Западные страны начали активно вооружаться. Что касается контактов с господином Трампом.
У відповідь російський диктатор нагадав про угоду з Північною Кореєю, який держ-, яку Держдума напередодні ратифікувала, а це передбачає надання взаємної військової підтримки. При цьому Путін знову звинуватив західні країни в тому, що вони допомагають Україні. А ось на пряме запитання, що роблять у Росії військовослужбовці з ка ен де ер, Путін так і не відповів.